Що перше ти хотів би зробити, якщо ми виберемо звідси?
Знайшов би Мерседес.
А якщо вона не дочекалась тебе?
Нічого іншого я не маю.
Я розповім тобі історію Едмона. 700 років тому у Єрусалимі за часів хрестових походів лицарі, що захищали гробниці Христа, створили орден тамплієрів. Спершу їх було лише кілька осіб, та вони вірили. З часом, завдяки перемогам, орден накопичив значне багатство. Значне багатство. Едмоне, я розповідаю зараз про найвеличніший скарб на землі. Але через їхній вплив, їхні статки їм почали заздрити. І 13 жовтня 1307 року король Франції Філіп Вродливий наказав їх арештувати і конфіскував майно. Та скарбу ніхто не знайшов. А знаєш, що зробили лицарі зі своїм багатством?
Ні.
Нічого. Едмоне, нічого. Вони жадали помсти, покарання для своїх зрадників, через що усі й вимерли. Проте вижив один. Цього останнього звали кардинал Спада. Оселився він до кінця життя на острові Монте-Крісто. І встиг навчити там ще одного лицаря. Того юнака звали Джузеппе Фарія. Я єдиний живий лицар, Едмоне. І я знаю, де захований скарб, половина від якого тепер твоя. Що ти зробиш з цим багатством? Творитимеш добро чи наповниш серце ненавистю?